Ефір на Громадському інтерактивному та Радіо 1, і маємо можливість поспілкуватися з нашим наступним гостем. Це релігієзнавець Олександр Саган. Вітання, пане Олександре.
Вітання.
Доброго дня.
Пане Олександре, хочемо з вами обговорити таку тему, чи може в Україні з'явитися ще одна третя православна церква після звернення священників УПЦ Московського патріархату, які, я так розумію, не згодні із лінією партії, але з іншого боку вони не готові приєднатися до Православної церкви України. Пам'ятаємо, що саме ці представники і задавали таких 10 незручних питань до митрополита Онуфрія, на які так і ніхто не отримав відповіді. І як на вашу думку, чи це реально, що в нас ще буде, наприклад, не знаю, УПЦ МП Константинопольського патріархату, чи як це має бути?
Ну, це не може бути інша юрисдикція. Це швидше буде Константинопольського патріархату в Україні.
А розкажіть, будь ласка, що це означає, і чи є такі вже випадки в історії в якихось інших країнах? Ну, знаємо, що у нас теж є Ставропігія в Андріївській церкві, ну, але це, так би мовити, як представництво саме Вселенського патріарха тут в Україні. А чи може бути дійсно на нашій канонічній території Православної церкви України створені якісь екзархати ще чи ставропігії?
Ну, це, по-перше, може відбутися тільки з доброї волі ПЦУ, тому що на сьогодні це єдина церква, яка має томос на території всієї України. А йдеться тільки про розширення, певне розширення території цієї ставропігії, яка вже є надана, але за умови, якщо на це погоджується ПЦУ.
Ну, а на вашу думку, чи готова ПЦУ на такі, не знаю, поступки і для чого це Православній церкві України?
Тут важко сказати, тому що ну, я, наприклад, зараз дискутую із отцями, які зробили цю заяву до Константинополя, з тим, що в їх зверненні немає логіки. Ми не бачимо в цьому зверненні визнання Томосу. А якщо вони не визнають Томос, то в мене питання, чому вони тоді звертаються до установи, документи якої вони не визнають.
Фактично йдеться про сьогодні не про пошук об'єднання, а пошук варіантів необ'єднання. Коли б ми бачили в цьому зверненні чіткий посил про те, що Томос вони визнають, наприклад, Румунська православна церква рішенням свого синоду, вони сказали чітко, вони не ставлять під правомірність надання Томосу, але у них є певні застереження щодо євхаристійного єднання. Якби така формула тут була, тобто Томос не ставиться під сумнів, але їм потрібен певний час на те, щоб дійсно підготувати своїх вірян і зняти напругу в середині громад, тоді це була якась логіка, було б зрозуміло. Поки що такі посили, вони більше показують, що є прагнення потягнути час.
А для чого, власне, вони тягнуть цей час, що це дає?
Ну, в кожного, я думаю, різний резон, чим займатися. Можливо, хтось дійсно хоче попрацювати зі своїми громадами, а можливо, хтось чекає визволителів. Тут треба в кожному конкретному випадку розбиратися окремо.
Пане Олександре, ну але якщо говорити про неготовність нібито самих парафіян до приєднання до Православної церкви України, чи може це дійсно бути таким аргументом на ось це звернення до Вселенського патріарха? Ну і хто за цим стоїть? Адже ну, з боку Православної церкви України ми не чули, ну, протягом останніх 30 років та якихось чи перехрещень, чи невизнання, так би мовити, УПЦ МП, їхніх таїнств, так як було з боку Московського патріархату в Україні. Ну і досі ще багато екзальтованих таких фанатиків цієї церкви кричать про якихось там святотатців, розкольників, СЦУ і щось в цьому плані. То яким чином можна дійсно таких людей переконати, чи вони, навіть якщо ці священники перейдуть під турків, як це теж можна було часто чути було, чи це якось змінить їхню позицію?
Як на мене, ми повинні для себе прийняти чітку установку про те, що всі 100% парафіян не перейдуть в ПЦУ, і вони не перейдуть навіть у Константинопольський патріархат. Є певна кількість людей, вихованих в московському православ'ї, в дусі руського міра, які назавжди залишаться цією церквою. І те, що у нас буде якась інституція Московського патріархату, ну, як для мене є очевидно, принаймні поки ці люди живуть, поки вони, їхнє покоління не відійде. І тому ставити питання, що через деякий час там всіх ми зможемо переконати, напевне, неправильно. І на сьогодні і робота така не ведеться. Йдеться про те, що багато вірян є обмануті, вони дезінформовані. Деякі з них до сих пір переконані, що це МП – це українська церква, яка дійсно порвала із Москвою, що є неправдою. І йдеться саме про цих людей, які на сьогодні дезінформовані, і надати їм об'єктивну інформацію. Щодо отців, тут теж не все однозначно, і не всі з них теж прийдуть і в Константинополь, і в ПЦУ, і певна частина з них залишиться. Інше питання, що ми повинні розуміти, що сьогодні підтримка цієї церкви, соціологи дають на рівні 4%, але інституційно це досить значна ще потуга, десь вона близько 50 на 50 співвідноситься, я думаю, кількісно із ПЦУ. І тому ми повинні дати час, щоб оцей інституційний розвиток, він прийшов у відповідність до соціальної підтримки цих громад.
Пане Олександр, ну але то якраз великодні богослужіння, освячення пасок показало навіть в містах Півдня і Сходу, що які величезні черги були саме до Православної церкви України, натомість зовсім небагато людей відвідували УПЦ МП, але дійсно кількісно вони поки що, мабуть, переважають. То яким чином можна тут змінити цю ситуацію, коли дійсно от люди хочуть ходити в ПЦУ, а їх немає там, ну, можна сказати, якісь десятки чи кілька сотень вважають, що лише їхня церква там правильна, незважаючи на думку більшості.
Рецепт дуже простий: чітке виконання чинного законодавства. Якщо наші державні службовці будуть виконувати норми чинного закону про свободу совісті релігійної організації, я думаю, що проблем з цим не буде. Одна із основних сьогодні вимог – надати людям об'єктивну інформацію щодо того, в яку церкву вони ходять. Це йдеться про норму, про назву релігійних організацій. Бо на сьогодні, от я, наприклад, спостерігаю дуже багато випадків, коли люди мене переконують, що їхня церква ніякого відношення до Московського патріархату не має. А коли в назві буде чітко зазначено, що це Московський патріархат, я думаю, що їхній оцей запал, він буде розвернутий в іншу сторону, в сторону тому, чому ми ходимо в цю церкву. Це перший момент. Другий момент – це адміністративна підтримка з боку органів державної влади і органів місцевого самоврядування. На сьогодні, коли ці громади втрачають статус юридичної особи, вони також втрачають можливість користуватися всіма нормами, які передбачені за юридичною особою. А це і надання комунальних послуг, користування землею і багато інших речей. Це також може спонукати громади задуматися над тим, наскільки їм важливо залишатися в московському патріархаті. І тому, якщо буде чітка послідовна позиція органів влади на місцях щодо виконання чинного законодавства, побачите, що за кілька місяців ситуація різко зміниться.
Пане Олександре, ну і ви згадували про те, що багато священників не перейдуть не до ПЦУ, не до Константинопольської церкви. То що робити нам з тими священниками, якщо їх буде так багато? Адже дійсно бачимо, що все-таки, на жаль, більшість їх не переходять із вірянами, з парафіями, а залишаються служити, не знаю, там для кількох якихось бабусь фанатичок. Та, і, ну, можна сказати, що таким чином, з одного боку, ніби та ця церква переходить на маргінес, але з цими священниками вони ж залишаються священниками, а з іншого боку, в ПЦУ теж не вистачає людей, і в деяких парафіях священник обслуговує одразу 2, 3, 4 парафії, тому що дійсно не вистачає духівників.
Ну, перше кадрове питання – це дійсно надзвичайно важливе питання, його треба вирішувати. По-перше, ті священники залишаються в своїй церкві, тому що вони отримують потужну фінансову допомогу. І ця фінансова допомога йде від так званих утримувачів цієї церкви. І тут уже наші органи безпеки повинні попрацювати з тим, чому, на яких підставах підтримуються такі люди. Фактично вони виплачують їм такі стипендії для того, щоб вони не переходили і штучно їх отримують в юрисдикції. Це перше питання. Друге питання, в мене завжди був такий прогноз, що чи виграє ПЦУ від того, що ці священники, які тримаються за московський патріархат, вони прийдуть в цю церкву. Тут дуже велике питання. Я би ставив краще на те, щоб ПЦУ зараз активно зайнялося пошуком власних можливостей і швидкісного відновлення кількості кліру. Це ми вже переживали на початку 90-х років, це вже було ще раніше, на початку ХХ століття, коли священиків автокефальної церкви не було, але робилися курси такого швидкісної підготовки священиків, короткотермінової, і з тим, що людина йде на парафію, починає служити і паралельно заочно здобуває вже системну освіту, богословську освіту. Це, я думаю, що це той шлях, яким на сьогодні варто і реально йти, а не чіплятися за цих от агентів руського міра, які на сьогодні і до сьогодні не хочуть переусвідомити свою роль в тому, що вони зробили з країною, з Україною, і не хочуть, не то, що я не вимагаю публічного покаяння, як дехто каже. Це теж шлях в нікуди, але я хотів би бачити видимі такі ознаки переосмислення своєї поведінки. Так? Тобто це може проявлятися в оцінці війни, в оцінці Томосу, в оцінці тих рухів і історії православ'я в Україні, які відбувалися. На сьогодні таких оцінок немає, і якщо їх немає, то який сенс нам ганятися за тими священиками і мені здається, що те, що вони себе так проявляють, це навіть краще, вони не лукавлять, і ми знаємо ситуацію реально, яка буде в ПЦУ, якщо вони не переходять.
Пане Олександре, скажіть, будь ласка, чи буде якась реакція Константинопольської церкви на це звернення оцих декількох священників УПЦ МП? Загалом, на які дії чекати від Варфоломія?
Я переконаний, що Варфоломій, як глава церкви рівнозначної ПЦУ, тобто на сьогодні це церкви-сестри, і вже ніяких питань щодо якоїсь залежності тут немає. У нас є канонічна територія, визначена Томосом, і тому будь-які дії іншої церкви на канонічній території церкви ПЦУ, вони повинні узгоджуватися із керівництвом ПЦУ, із синодом чи предстоятелем, з тим, щоб це було узгоджені події, узгоджені дії. Тому я думаю, що якісь консультації обов'язково будуть. І якщо буде прийнято рішення про розширення ставропігії, то це буде рішення узгоджене і схвалене також, як мінімум, синодом ПЦУ. Ну, певна логіка в таких рухах теж є, але ми повинні чітко розуміти, що буде після того, як станеться це розширена ставропігія. Так? Який час це буде займати, це перше, і друге, що буде відбуватися в цих громадах, яким чином буде готуватися віряни або змінюватися їхня свідомість. Що це буде? Це будуть лекції, це будуть якісь реколекції, це будуть якісь історичні ці підготовки, семінари. Що буде відбуватися? Якщо нічого не буде відбуватися, то, в принципі, логіки в таких діях і в логіки в такій інституції фактично не буде, бо все буде продовжуватися так, як воно було до цього часу.
Пане Олександре, і на сам кінець хотілося б дізнатися, чи ось це звернення, чи воно трошки зблизить тих священників із Православною церквою України в недалекій перспективі?
Звичайно, я думаю, що навіть сама така ініціатива є позитивною, тому що шукаються якісь можливості змінити ситуацію, яка на сьогодні для цих священиків, які підписалися, є неприйнятною. Тобто, ну, для мене не зрозуміла їх логіка, але це ж не означає, що вони не мають права, ну, якби проявляти свою позицію. На сьогодні є чіткий посил незгодності із тою ситуацією, яка є в Московському патріархаті. Є чіткий посил про те, що ієрархія, яка там є на сьогодні, займає неприйнятну для цих отців позицію, тобто вони пишуть про відмовчування в таких умовах, це теж важливо. Але чи буде із цього такий конкретний якийсь позитивний результат? Я думаю, що якщо буде бажання змінити, то результат буде.
Пане Олександре, я ще хочу все-таки з вами обговорити тему того, що органи місцевого самоврядування дійсно почали приймати в різних областях різні рішення щодо заборони діяльності УПЦ МП. Деякі громади вирішили розірвати договори на користування землею з цими парафіями Московської церкви. Наскільки це дієво, та наскільки це, можна сказати, з одного боку законно, і чи це якось дійсно вплине на ситуацію з переходом?
Органи місцевого самоврядування фактично починають виконувати норму чинного законодавства, що мала зробити ще в грудні місяці Генпрокуратура і органи прокуратури, які виконують нагляд за дотриманням чинного законодавства. Фактично, бездіяльність центральних органів влади приводить до того, що на місцях місцеві органи починають виконувати ці норми чинного законодавства. Про що йдеться? Про те, що ці громади уже 4 роки як втратили статус юридичної особи. Вони не мають права користуватися землею, комунальними послугами і багато іншими речами, які на сьогодні, ну, є, продовжується бути, продовжується. І тому для мене це цілком законно і цілком логічно, що приймаються такі рішення. Я вважаю, що в кожній області має бути прийнято таке рішення. Чому? Тому що із оцих 12 тисяч громад, які були визначені в законі, так, Частина це були Старообрядська церква, яка сьогодні виконала норму закону і повністю відійшла від російського центру, навіть змінила назву свою. Але із УПЦ МП тільки, за моїми даними, близько 100 громад виконали норму цього закону. Тобто вони в назві чітко вказали, що вони є Московського патріархату. Інші, близько 10, там біля 8 тисяч сьогодні юридичних осіб, фактично на сьогодні, ну, якщо порівняти з людьми, то в людини є паспорт, але немає ні імені, ні прізвища. Так? На якій підставі, наприклад, ви приходите з паспортом, де немає імені і немає прізвища? Вам хтось якусь послугу дасть? Напевно, що ні, так? Так само і тут. У них є статути, де немає назви. Держава не може укладати і надавати послуги установі, яка не має назви, яка не називається. Кому вона надає послугу? Невідомо, немає там назви, розумієте? І тому місцеві органи самоврядування, обласні ради, і районні ради, і міські ради, вони абсолютно правильно роблять. Вони виконують норму чинного законодавства, тому що норма закону є норма прямої дії. Прямої дії. Не треба ще там когось для того, щоб прийшли і сказали, ось виконуйте норму закону. Є закон, його треба виконувати. І тут ну, ніяких питань не може бути. Мені взагалі дивно, чому постають такі питання. Чому не виконуються норми, це вже питання до прокуратури і до тих органів, які повинні слідкувати за дотриманням норм чинного законодавства. Бо коли людина не доплатить одну копійку в податки, так, то до нас вже прибіжать там 3-4 органи, які будуть розказувати про те, що ти ж не доплатив одну копійку. А коли не виконується місяцями, роками не виконується норма закону, то його виконання чомусь викликає в суспільстві здивування. От, треба з цим боротися, треба це міняти.
Пане Олександре, ну і на сам кінець, от сьогодні з'явилася інформація про те, що голова Верховної Ради пан Стефанчук заявив, що найближчим часом Верховна Рада проголосує за заборону російської церкви в Україні. Там є декілька законопроєктів, вже деякі більше року перебувають. То на що можна очікувати в разі такого прийняття саме такого закону? Чи ця церква дійсно припинить своє існування, чи вона перейде в якесь підпілля, чи перейдуть, більшість принаймні перейдуть в ПЦУ?
Ну, дивіться, заборона церкви Московського патріархату – це більше журналістський штамп. На сьогодні норми є навіть в тих законопроектах, які на сьогодні відхилені комітетом, Гучно звучить про заборону, так, але коли читаєш сам законопроект, то виявляється, що фактично йдеться про зняття з юридичної реєстрації. І ми не можемо, ми не Росія тоталітарна, де там свідки Єгови сьогодні кримінально переслідуються уже тільки за те, що хтось може заявити про те, що він прихильник цієї течії, він вже одразу отримує кримінальну справу і строк. Так? На сьогодні всі законопроекти, вони передбачають, що фактично люди зможуть і надалі бути віруючими цієї церкви, але вони повинні, перше, вони втратять статус юридичної особи. І в законопроекті, який сьогодні подав уряд, там є чітка заборона мати зв'язок із центром, який знаходиться в країні-агресорці. Це теж елемент національної безпеки, але буде виконаний припис, і люди, які, або громади, які, релігійні громади, які не будуть виконувати цей припис з тих чи інших причин, вже в судовому порядку будуть припинятися діяльність таких громад. Але на сьогодні я думаю, що ми побачимо, який із цих законопроектів буде прийнято і яким чином це буде реалізовано. Я особисто бачу розвиток в тому, що все-таки, повторюсь, у нас на певний час залишиться певна кількість людей, які і надалі будуть прихильниками цього московського патріархату. Інше питання, що держава вправі і може обмежити зв'язок цієї громади, ну, принаймні на час воєнного стану із своїм керівним центром.
Дякую вам, пане Олександре, за ці коментарі, за ці роз'яснення. Олександр Саган, релігієзнавець, був з нами сьогодні в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. І з паном Олександром спілкувалися про те, чи дійсно після звернення священників УПЦ Московського патріархату може в Україні з'явитися чи Ставропігія, чи Вселенського патріарха, чи Екзархат, чи, можливо, навіть Третя православна церква. Про це вже маєте можливість знайти в інформації на нашому Ютубі. Дякуємо вам, на все добре, тримаємося.
І вам дякую. На все добре.
Побачення.